Вправа сімсот двадцять чотири. Розгадайте кросворд. Ну що ж, стартуємо. Ось цей кросворд у нас на дошці. Даємо тоді відповіді по горизонталі перше. Результат дії ділення. Ну що ж, у результаті ділення ми отримуємо частку. Давайте так і запишемо тоді. Отже, в першому пишемо частка. Частка. Є. Так, друге, одиниця часу. Ну, час може вимірюватися в секундах, хвилинах, годинах, доба, багато одиниць. Ну, дивіться, давайте секунда попробуємо. Секунда. Але хвилина. І хвилина, і секунда підходить. Ну, давайте поки що утримаємося. Переходимо до третього. Одиниця виміру кутів. Кут у нас вимірюється в градусах, так і пишемо. Градус. Градус є. Переходимо до четвертого, компонент множення. Ну, компонент множення – це множник. Отже, записуємо тоді множник. Множник. Є. Ну і останнє, компонент додавання, ну це доданок. Записуємо тоді доданок. Є. Ну, давайте по вертикалі цариця наук. Ну, я думаю, що ви знаєте, що така цариця наук – це математика. Записуємо тоді. Ма, Т, Ма, Т, К. Так, добре. Ну і тоді залишається заповнити друге по горизонталі, одиниця часу. Ну, зрозуміло, що якщо Е, то це секунда. Записуємо тоді. Секунда. Ну що ж, ось таке просте завдання. Я сподіваюся, що вам воно сподобалося на розгадування кросворду. На цьому вправу завершено.